Всім привіт! Хочу показати вам перше годування соменят. Ось мої маленькі соменята, яких я нещодавно пересаджувала. Є відео. В правому верхньому куточку я вам скину посилання, хто вперше дивиться мій канал. Буквально це кілька тижнів тому відбулося. І ось їх перше годування гарбузом. Часто кажуть, що соми не звертають уваги, якщо їм давати гарбуз. Я не знаю, хто там, в кого що там не звертає уваги. В мене дивіться, ось навіть маленькі соменята. Обліпили той шматочок і їдять аж бігом. Про великих я вже просто не кажу. Вони теж всі на свіжому гарбузику. Такі тут у нас красунчики. На жаль, камера передає їх як бліді, жовтуваті. Насправді вони яскраво помаранчевого кольору, ось ці соми. І Філімон. Філя. Філик. Ой, фіфілик. Красунчик. І також хочу показати вам роботу сомів. Ось дивіться, дістала старий кокос. Гляньте, як вони його згризли. Цьому кокосу десь приблизно два з половиною-три роки. Якось так. Ближче до трьох, напевно. Гляньте, що робиться. Скільки тут поколінь вивелось, це навіть не порахувати. Лежав він в великому акваріумі п'ятисотлітровому, там сомів хто зна скільки.
І ось отак от вони його погризли. Він тонесенький, такий, ну просто як папір. Дивіться, бачите, як згинається. Ну і вирішила я вже його замінити на новий. Ось, красивий новий кокос. Відпиляла, вичистила, проварила. Я завжди проварюю трішечки. По-перше, це фарбу трішечки виганяє з нього, бо вода стає дуже темною. І якщо ви в маленький акваріум, скажімо, покладете, то може трішечки воду підфарбовувати в темний колір. У великому, звісно, це не буде помітно, але все ж таки невідомо, чим їх обробляють перед тим, як до нас везуть. Тому профілактика така. Ну і ось відпиляла. Тепер буде нова домівка замість ось цієї згризаної. Обираю я кокоси останнім часом. Раніше просто брала кокос, який трапляється. Зараз я обираю такі от більш продовгуваті, щоб імітувати форму трубки. Вичистила середину і ось в такому вигляді нічого не обдираю. Оце оця от волохатість – це дуже хороший корм. Вони буквально за кілька місяців згризуть, буде гладенький. Точнісінько такий самий, як ось цей, бачите, який зверху гладенький. Ну, а за пару років і дірки такі самі прогризуть. Колись тут був на ньому мох чи папороть щось, бачите, дірочки просверлені, це для того, щоб закріплювати тут якісь рослини. Вже не пам'ятаю, що на ньому росло. Ну, такий от кокосик. Беріть до уваги, в кого акваріум, можливо, комусь знадобиться. Все, друзі, всім пока. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! І перемога буде за нами!